Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Прокуратура подала клопотання про оголошення обвинуваченого у державній зраді Руслана Коцаби у міжнародний розшук і тримання його під вартою.
Департаментом С Ш А визнаний журналістом, який переслідується за політичними мотивами, хоча це нічим не підтверджується.
Видалили тринадцять сантиметрів кістки. Як у Івано-Франківську лікують пораненого бійця із Запоріжжя Ярослава Денискіна.
Надеюсь.
Я сподіваюся, що буду ходити. Лікарі франківські дуже молодці, великий, звісно, їм уклін.
У Івано-Франківську відкрили виставку робіт майстра кераміка та різьбяра із Косова.
Це килимова така серія. Тут є зразки класичної інкрустації, тобто викладання деревом по дереву.
Прокуратура подала клопотання про оголошення обвинувачуваного у державній зраді Руслана Коцаби у міжнародний розшук і тримання його під вартою. Про це сьогодні, тридцять першого серпня, на засіданні у Коломийському міськрайонному суді повідомив прокурор Олексій Безрукий. Він каже, підтверджень, що Руслан Коцаба є політичним біженцем у США, немає, і надав суду лист щодо перетину Русланом Коцабою державного кордону.
Адвокатом зазначено, що департаментом С Ш А визнаний журналістом, який переслідується за політичними мотивами, хоча це нічим не підтверджується. Відповідно того ж таки звіту департаменту, звіту про дотримання прав людини в Україні за вісімнадцятий рік, зазначено, що протягом перебування Коцаби під, під арештом правозахисні групи вважали його політичним в'язнем, тобто ті самі правозахисні групи, які його там висувають зараз на Нобелівську премію.
Суддя Олександр Калинюк сказав, що це клопотання розглядатимуть на наступному засіданні, яке відбудеться дев'ятого жовтня. Також він оголосив клопотання адвокатки обвинувачуваного Тетяни Мунтян. Вона просить суд посприяти їй в участі у засіданні.
Нам повідомляють, що вона перебуває в місті Донецьку, не має можливості прибути в місто Коломию. З невідомих для неї причин система «Ізікон» в Донецьку у неї не відкривається. На підтвердження надає скріншоти марних спроб приєднатися до судового засідання чотирнадцятого липня.
Тетяна Миколаївна, вона зі мною з першого дня розгляду справи. Вона вже, по суті, від початку дві тисячі п'ятнадцятого року, вона знає всі матеріали достеменно. Їй цей електронний ключ, ключ хтось відмінив, ну, скасував. Причому незаконно.
Ні головуючі, ні колегія суддів жодних перешкод не, не чинили і не чинять щодо участі в відеоконференції Монтян.
Посприяти, ну, я не знаю, яким чином ми можемо їй технічно посприяти.
Під час засідання інша адвокатка обвинувачуваного Світлана Новицька сказала, що журналісти необ'єктивно висвітлюють перебіг засідання, тому просить, аби суд над її клієнтом проводили в онлайн-трансляції, аби кожен зміг побачити судовий розгляд. Прокурор Сергій Безрукий щодо проведення засідання онлайн не заперечив.
Ті журналісти, які перебувають в судовому засіданні, дещо не ознайомлені стандартами, з міжнародними стандартами журналістики, незалежності, не суб'єктивного, об'єктивного висвітлення подій. У Фейсбуці з'являються дані про те, що відбувається в цьому засіданні, але дані дуже спотворені. Уособлюють і адвоката з своїм клієнтом, що і таких адвокатів треба, пишуть, вішати на стовпах.
Нагадаю, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року за заклик бойкотувати мобілізацію та участь у пропагандистських передачах на російських телеканалах Руслана Коцабу звинуватили у державній зраді та перешкоджанні діяльності Збройних сил України. дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року на засіданні Коломийського міськрайонного суду суддя Олександр Каленюк повідомив, що обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент С Ш А Джо Байден. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачуваний у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільному повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Володимир Зеленський звільнив з посади голову Івано-Франківської районної військової адміністрації Олександра Ярощука. Відповідне розпорядження сьогодні опублікували на сайті президента України.
Звільнити Ярощука Олександра Анатолійовича з посади голови Івано-Франківської районної державної адміністрації Івано-Франківської області відповідно до пункту сім частини першої статті сорокової Кодексу законів про працю України.
Як йдеться у Кодексі законів про працю України, пункт сьомий частини першої статті сорокової передбачає розірвання трудового договору у разі появи на роботі в нетверезому стані, у стані наркотичного або токсичного сп'яніння. Прокоментувати причини звільнення кореспонденції Суспільного Олександр Ярощук відмовився. Нагадаємо, він обіймав посаду голови Івано-Франківської районної військової адміністрації з п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року.
Напополам, по-моему, как это, хребет перебитый, ну как это, позвоночник, ребра, как
Лопатка навпіл, перебитий хребет, кульшовий суглоб, поранення куприка, вирвані сідничні м'язи, осколкові поранення і перелом стегнової кістки.
Близько трьох десятків операцій, втрата п'ятнадцяти кілограмів ваги і рік без прогулянок під відкритим небом. Військовослужбовець із Запоріжжя Ярослав Денискін отримав поранення у серпні минулого року неподалік Бахмута, який тоді, пригадує захисник, ще не був зруйнованим.
где-то неделя.
Тиждень ми протрималися на позиціях і все.
Неделю мы продержались на позициях, потом уже не было никакой помощи, ни артиллерии, как бы помощи не было.
Нас накрили, а далі вже хлопці з інших позицій нас евакуйовували на ношах. Дехто й досі залишився там під завалами.
Единственное,
сорокашестилітній військовослужбовець проти російських загарбників боровся ще у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Після повномасштабного вторгнення воював під Ізюмом. Далі його з побратимами, пригадує Ярослав Денискін, перекинули під Бахмут. Там, каже воїн, дивом вижив.
двухсотых. По привычке, конечно, да, обстрелы и так далее, сопротивление против пехоты, тогда уже вагнеровцы появляться.
Двохсотих відсотків шістдесят, бо це фактично нас у півзахоплення взяли. Один коридор залишився і все. Тоді вже вагнерівці почали з'являтися.
В основном они появились уже и в Киеве лежал осенью.
Їхні наступи були для нас неадекватними. п'ятдесят-шістдесят метрів у нас із ними перестрілка.
Вот.
Вони виходять групою п'ятнадцять-шістнадцять осіб, гинуть і знову виходять інші.
Наступления у них были для нас неадекватные и интересные.
Нам це дивно було. У три ряди лягають, потім заспокоюються.
То есть пятьдесят-шестьдесят метров мы с ними перестрелка.
Вони під якимось наркотичним впливом.
Вот. Они выходят отделение, там десять-пятнадцать от тебя,
Нормальна людина так працювати не буде.
Пораненому бійцю видалили тринадцять сантиметрів кістки ноги.
допустим, понимают, все.
Шлях вийде не тільки з палати на вулицю.
Її франківські лікарі рятують і досі, розповідає ортопед-травматолог Зорян Галій.
Основне для нього зараз, щоб він став активним. Вогнепальні поранення на даний момент, вони всі є забруднені. І вони забруднені, і інфекція може проявлятися у нас як через місяць, через два, через три. Всі масивні операції, які йому проведені, і те, як він, ну, мужньо фактично бореться, йому дуже ще моментами щастить. Його множинні операції у нього були і на на куприку, і на хребті, тобто він молодець.
Ярослав Денискін розповідає, вдома на нього чекає дружина, дванадцятилітня донька та двадцятип'ятирічний син, також військовослужбовець, який у вересні планує одружитися. Відтак, каже захисник, наступного року чекатиме на онуків.
Я сподіваюся, що буду ходити.
Надеюсь, что я буду ходить, это по-любому, как бы ни крутить.
Лікарі франківські дуже молодці, великий, звісно, їм уклін.
Лікари
Завдяки їм на сьогоднішній день я вже красунчик.
дуже.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Якщо його не пронормувати, врожай затримується, якість ягоди погіршується і всі його цінності зникають.
Альберт Федотов, виноградар з Олешок Херсонської області, показує, як нормувати виноград на ділянці свого колеги, виноградаря з Прикарпаття. Розповідає, два місяці пробули в окупації. Спочатку до Івано-Франківська переїхав син з родиною, а згодом він з дружиною.
Ми їхали на пару тижнів.
Тому нічого цінного не брали ще чому, бо ми виїжджали через дванадцять постів. І всі говорили, що дуже шманають, це цінне забирають, телефони ми почистили зовсім і так далі. Що, тому все, що було цінне, все залишили вдома.
Чоловік займався виноградарством біля десяти років. Раніше працював у торгівлі, був комерційним директором фірми. Розповідає, вирощував більше ста п'ятдесяти сортів винограду, а це понад тисячу кущів у теплицях та на відкритому ґрунті. Закупив високотехнологічне обладнання для виготовлення вина та виробництва коньяка. Каже, усі гроші вкладав в улюблену справу, однак все розграбували росіяни. А що не змогли, за словами виноградаря, те знищила вода після підриву Каховської ГЕС.
Десь на Новий рік в моїй хаті поселилися орки. От, і як казала сусідка, в перший же день вигнали машину, бо я другу машину свою робочу залишив, я її за хату загнав, ну нібито спрятав, щоб не від очей. Загрузили повністю машину мою, чим бажали, вивезли і потім ще вивозили. І вона каже, що місяць цілий такий гужбан був, бо в мене залишилося вже було приготовлено для розливу тонна вина. Вже відфільтровано, готово для розливу в пляшки. Коли підірвали ГЕС, то я вже зрозумів, що в мене тепер точно нічого нема, бо в нас в тому місці, де мій будинок, вода була чотири з половиною метри. Два поверхи повністю затоплені.
Основний дохід Альберт Федотов отримував від реалізації надранньої ринкової ягоди винограду, яку вирощував у теплицях. На Прикарпатті, розповідає Альберт Федотов, вирощувати виноград з комерційною метою не буде, бо економічно невигідно. Проте повернутися до улюбленої справи таки планує.
Я південна людина, і <laughs> коли іноді е, нема дня в місяці, коли не йде дощ, я кажу, я хочу додому. <laughs> Я не зможу виростити тут таку ягоду. Як бізнес, виноград тут для мене ні. Тут дуже важко мати бізнес повний на Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині з винограду. Тому це більше сердечна справа.
Наталія Веселовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
На виставці «Ми є», яку презентували сьогодні у Музеї мистецтв Прикарпаття, майстер керамік із Косова Юрій Стрибко представив чотири десятки робіт. Митець розповідає, що любов до цього ремесла йому привив батько, який з дитинства залучав його до роботи у цеху.
Тут є робота із дві тисячі п'ятого року. Ну, ранших робіт немає. Я, в принципі, ніколи не колекціоную. Деякі роботи зберігалися у моїх дітей, деякі роботи зберігалися вдома, тому що є якісь роботи, які подобаються, наприклад, дружині, то вона, я їй дарую так само. У нас є така В Косові є така мода. Художники дарують своїм дружинам роботи, які, в принципі, не продаються.
На виставці «Ми є» свої твори презентував також косівський майстер-різьбяр Мирослав Радиш. Митець розповідає, на створення цієї серії його надихнули килими в церкві. Це, каже, і стало початком його авторської техніки.
І одного разу під час служби я так стою, ну, якось так, я сиджу поперек, а тут попри мене ряди з тими килими. Я дивлюся, мати рідна, яке це файне. Я почав занотовувати, замальовувати. Люди на мене так, може, і трошки дивно дивилися, що я там якийсь шпійон. Це е, килимова така серія. Тут є зразки класичної інкрустації, тобто викладання деревом по дереву, тверді вставки, там метал, перламутр, дріт, ще інші речі. А тло, воно якби і без того декору могло бути вже готовий виріб. Тло – це склеєні окремі кусочки, фрагментики різних порід деревини. Ну, тут, зокрема, я не знаю, каштан, горіх, черешня, магонь.
Авторів виставки «Ми є» директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець характеризує так.
Мирослав Радиш поєднав кілька композицій з монументального мистецтва, зумів надати оцій різьбі об'єму. Всіх ми не могли запросити. Але ми вибрали двох кращих, щоб люди зрозуміли те, що наскільки ми сьогодні просунулися. Ми з такою експозицією на сьогодні можемо будь-де в Європу проходити, і я буду доповідати, що кращої Європи на сьогодні немає.
Зі слів Василя Романця, виставку «Ми є» у музеї мистецтв Прикарпаття експонуватимуть до двадцятого вересня. Ілона Шевченко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.